Любіть Україну, Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, трави і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Ук- Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і у кожному серці ударі. Як та купина, що горить не згора, і, і живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Усім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.